Послухай вірш Наталя Карпенко «Звідкиля те сяйво». Як радуга з'явилась, звідкиля те сяйво, чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало крізь краплинки чисті, в небі сяйво заграло, радуга барвиста. Виклади веселку. Подивись, яка вона красива. Скажи, красива веселка. Повтори, красива веселка. Красивою може бути ще й мелодія. Послухай мелодію, за бажанням можеш порухатися. Скажи, яка мелодія? Мелодія красива. Навколо тебе багато краси в природі, серед предметів та людей. Подивись навколо себе, про що ти можеш сказати красиво. Кімната красива, шафа красива. Продовжуй сам. Ваза, ведмедик, стілець. Подивись на себе в дзеркало і скажи, що у тебе красиво. Красиві щічки, красиве волосся, красиві очі. Вийди на прогулянку, подивись навколо і скажи: мені подобається тюльпан, це красиво. Мені подобається їжачок, він красивий. Продовжуй далі сам. Мені подобається це. Мені подобається це. Запам'ятай, що красу треба берегти. Оберігай красу навколо себе.